Доброго дня, друзі! Сьогодні 16 серпня 2025 року. Ось хочу розказати, яким препаратом я обробляю від блох та кліщів курятник. Хочу наголосити, що це саме обробка при відсутності живності, тобто, щоб там не курей не було, нічого. Тобто всіх курей виганяю і тоді обробляю. Сама боротьба з блохами і кліщами у курей — це такий досить процес комплексний, там включаю і трави, і ванночки, і пудру, і порошки там для посипаю, дезінфікуючі. Але оце я розповідаю саме по препарат доволі сильний, який ну, може, повністю і не виб'є всіх цих шкідників, але сильно попортить їх популяцію. Ну і так, це препарат Залп. О, препарат Залп. Діюча речовина тут хлорпірифос 500 грам на літр і циперметрин 50 грам на літр. Як я обробляю? Розводжу я його 20-25 мг на 10 літрів води. Приблизно так. Можна дати навіть чуть більше, ну я так от роблю. Курятник я закриваю повністю, віконця, все. І до мокрого стану оприскую там сідала, всі насести, стіни, вікна, все-все-все, щоб воно там. І потім курятник закриваю години на 2, на 3, щоб там воно все пропиталось этим препаратом. Коли обробляєте, одягайте обов'язково окуляри, захисну маску, бо таке досить вонюче і, я так розумію, і досить такий шкідливий препарат. Звідки я взнав про цей препарат? Це тут 100 мг бутилочка. Ну, то есть хватає там на 5 обробок. А взнав я на сайті Укравіта. У них є цей же препарат, Тільки він називається Хлорпірівіт. О, і він от призначений комбінований двокомпонентний контактний інсектицид широкого спектру з чітко вираженою системною дією, акарицидними репелентними властивостями для знищення синантропних комах, членистоногих і кліщів у середовищі життєдіяльності людини. Ну, складові тут ті самі: хлорпірифос і 50% і циперметрин 5%. Але в Укравіті він іде в фасовці 1 літр. Тому, ну, якщо у вас там ферма здорова, багато треба, то, звичайно, можна і ось така бутилочка, то можна його придбати в Укравіті. Ну, а якщо вам треба не дуже багато, то ось такий препарат для знищення кліщів та блох та мух Залп. Є ще у Байера препарат з такими же діючими речовинами в такій же концентрації, називається Твікс. Він, по-моєму, йде в фасовці маленький взагалі є там, по-моєму, 30 мл чи що, ну така одноразова. І є також в фасовці от 100 мл. Тобто Залп от є 100 мл, Твікс там 30 і 100 мл. І ось хлорпірівіт від Укравіта. Це в фасовці 1 літр. Препарат досить дієвий, вибиває хорошо. О, також я, кроме курятника, снаружи там, по вигулу прохожусь по насестам, там, ну, по ванночкам для купання. Але потрібно їду й воду прикрити обов'язково, щоб препарат не попав, ну, щоб птиця його не їла. О. Ну, ось такі препарати я використовую для блох і кліщів. Хай у вас цього добра буде як можна менше. Дякую.